Вітаю! Клею ось такі пенальчики, такі коробочки, але в них є певна особливість. Необхідно чітко це все склеїти на одному рівні. Оці заготовочки передня, вона чітко в розмір до паза. І необхідно це все, таку конструкцію чітко і акуратно склеїти, щоб все тут було по позиціям, для того, щоб потім не заважало рухатися кришці і не сприяло додатковій підгонці деталей. Тому всі внутрішні поверхні пошліфовані, щоб потім туди вже не лізти. І тепер основне завдання нам це все дуже гарно і акуратно склеїти. Як такі конструкції клеїти, я зараз вам покажу. Беремо підготовлений комплект і змащуємо клеєм. Значить, давайте ще, які деталі тут є. Є передня деталь. Я зовнішню частину позначаю буквою Z. І ту частину, яка буде дотикатися до дна, тому що тут оця частинка, вона на 10 мм піднята, тобто товщина цієї деталі 10 мм. Я місце, де буде дотикатися ця деталь, я позначаю рискою. Внутрішня деталь я теж позначаю рискою, вона з обох сторін пошліфована. І остання деталь, це вже задня стінка, ну, вона просто пошліфована і прочищена канавка. В цих деталях теж прочищені канавки. Ось у нас є невеличкий такий недолік, але він буде закритий за допомогою стінки і вставки. Я теж, відповідно, такі місця позначаю мітками. Отже, наношу клей. На торці трошки більше, на пласті трошки менше. Якщо ці деталі і ці конструкції будуть розташовуватись не чітко і не так, як воно має бути, то це потім дасть певний ряд проблем при наступній їх обробці, при наступному виготовленні виробу. Тому ось таким чином. Значить, складаю я передній вузол, піднімаю я задню деталь, піднімаю бокову деталь, ставлю задню стінку і притискаю це все.
Ну, для цього я використовую, звичайно, таку коробочку, таку платформу з двома стінками. Тут все перпендикулярно, все чітко. Задню деталь я вирівнюю по торцевих поверхнях. Тут все теж чітко. Так, ще раз попритискали все, виставили. Тепер притискаю збоку. Причому ставлю струбцину трошки навскоси для того, щоб конструкція притискалася. Так, є. Далі ставлю панельку і прижимаю. Це для того, щоб вирівняти задню деталь і прижати бокові деталі. Далі я стискаю з боків, але не дуже сильно. Дивлюся, чи все нормально. Це для того, щоб при притисканні до платформи <clears throat> ця деталь не рухалась. І фіксую передній вузол. Притискаю його донизу. Все, і тепер підтягую всі струбцини. Ось таким чином, зафіксувавши у чотирьох струбцинах, я отримав надійну і точну фіксацію всіх деталей, що потім дозволить мені без проблем працювати з цією конструкцією далі. Ну, це відкладаємо в сторону. Ось ми маємо корпус склеєний, все чітко, все красиво. Але потрібно ще раз вирівняти. Все, перевіряємо, чи все добре. Якщо склеєно все добре, все нормально на своїх місцях, то відповідно буквально декілька рухів і у нас поверхня ідеально гладенька. Змащую клеєм, але не багато. Значить, тут деталі, коли я буду приклеювати дно, то трошки плавають на клею, тому що клей виступає, поки він рідкий, як змащувальна рідина. Я зараз покажу, як боротися з такими явищами. Один із способів — це те, що ми прикладаємо деталь і вона має трошки присохнути, прилипнути. Але я не буду цим користуватися. Ось у нас є дно. Ну, можна почекати хвилин 5, потім притиснути, воно вже прилипне і не буде ковзати. Але зараз покажу трошки інший спосіб.
Я ставлю на край, притискаю двома пластинами ДСП. І тепер саме цікаве, якщо я буду притискати і поставлю струбцинку трошки не перпендикулярно, тобто ці будуть не один навпроти одного, корпус по дну буде з'їжджати. Тому я попередньо стискаю і дивлюся, в яку сторону у нас з'їжджає. Ага, з'їхало вперед, значить я нижню частину посуваю трошки назад. Таким чином, коли я буду затискати деталь, вона буде фіксуватись більш чітко. Якщо є якісь рухи вправо-вліво, о, бачите, воно само його вирівнює. Якщо є якісь рухи вправо-вліво, значить я нижню частину рухаю відповідно вправо або вліво. І таким чином я ловлю правильне положення деталей. Це відбувається досить швидко, і 2-3 корпуси таких склеїти, і все буде чудово. Потім дивлюся, наскільки рівно в мене з цього боку. При потребі коригую і фіксую другою струбциною. Після цього деталь вже міцно закріплена, але теж треба відповідно більш-менш поставити рівно губки струбцини для того, щоб воно випадково не з'їхало. І третьою струбциною фіксую остаточно цей весь бутерброд, для того, щоб прижати не тільки по краям, а й посередині. І останній штрих – це пишу час, коли я це все склеїв. При склеюванні корпусів я теж фіксую час. В даному випадку у нас 11:20. І таким чином у мене все під контролем, все зафіксовано, все я бачу, скільки воно тримається. Достатньо витримати в струбцинах півгодини, а потім, щоб воно вже досихало без струбцин, а в цей момент затискається наступна партія деталей. Ось такі невеличкі лайфхаки при склеюванні відносно складних конструкцій, точних конструкцій, з якими інколи приходиться працювати. Прокоментуйте, будь ласка, ваші пропозиції стосовно подібних випадків склеювання. Буду радий це прочитати та подискутувати. Поставте, будь ласка, відео оцінку, підпишіться, хто постійно дивиться канал, але ще цього не зробив. До наступних зустрічей.